Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Зимовий одяг та амуніція для військових.
Вона для рибаков. Для рибаков.
Що пропонують на ринку для наших захисників?
Фу, ой.
Та що сьогодні потрібно військовим і як не натрапити на виробників, які лише наживаються на війні?
Фактично це муляж, вона місяць може протримається.
Я разом з експертом із якості товарів та з початку повномасштабного вторгнення військовим Максимом Несміяновим відправились в рейд столичними точками військових товарів.
Що найчастіше потрібно хлопцям зимою на фронті?
Давай я про себе буду казати, що мені потрібно. Це зимове взуття, а, якісне, але є питання, що досить велика кількість підробок. Взуття, форма, наприклад, перчатки, їх теж підробляють, плитоноска.
Тож перевірятимемо саме це. Стартуємо з ринку.
Є така от цікава форма, ти бачиш, вона е, дуже схожа на зимову, і вам буду казати, що зимова, але, але, але вона зовсім не тримає мінус.
Угу. Угу. Як дізнатися?
Весну. Та спитайте зараз, де воно зроблено, вам скажу. Бачите, просто що розцвітка мультикам, вона популярна у військових, вони цим користуються. Особливо у новобранців. То деякі хлопці купують, такі, о, я буду виглядати як там ССОшник, там, якийсь спецназовець. А по факту ця форма китайська. А, я просто знаю по таким от рукавичкам.
І дійсно, продавець Євген запевняє, це зимова форма і справді виробник Китай.
Еврозима.
Ну, еврозима, реально пацанам ее можно осенью таскати, максимум.
Но смотрите, она идет до минус пяти, минус десяти спокойно. Как она правильно носится? Она вначале одевается термобелье, два слоя. Один идет тонкий, второй этот самый.
Ага.
Потом идет э, этот самый непосредственно форма, потом флиска, потом после флиски вот это.
Фліска. Його теорія працює, коли використовується перший, другий level нормально, термобільйо, фліска термо якісна, форма якісна, а потім чисто для прикриття ця штука.
Так это...
Саме волога вища.
Я хочу подивитися бірку. Покажете нам бірку, який там склад? Ні, це не склад?
Вы по- по-китайски поймете?
Это китайський, это ж контрабанда.
Нет, склад это не контрабанда.
Та контрабанда українського перекладу ж немає.
Тож Максим радить, найперше дивіться склад. Для цього ж, звісно, треба український переклад, але, як кажуть, ціна якість.
От тысячи восьмисот просто обыкновенная софтшелл э, куртка.
Якщо вам на ринку пропонуватимуть куртку за десять-дванадцять тисяч, то краще задумайтесь і попросіть на неї документи, які підтвердять, що це оригінал. Запитуйте і про гарантію.
Як мені обрати якісну куртку? На що звертати увагу?
Перше, кому ти підбираєш? Гарнізон, який в тилу, забезпечені штурмовики, піхота. Піхота стоїть, вона замерзає, штурмовики рухаються, понімаєш, вони більш подвижні. От такі кольори для лісу не береш.
Да. Угу.
Піксель вважається плюс на мінус непоганий, мультикам найкраще серед військових, тому що ми в лісу зливаємось.
Угу. Угу.
Далі, якщо пацан служить біля десь вологи, отакі от речі не можна натягнути вологи.
Ага. Погано.
Рухаємось у сусідній відділ дивитися взуття.
Український бренд, ти бачиш, є навіть ку ар-кодик, можна щось подивитись, дві триста. Але вона ж, ти бачиш, не зимова, а така більш на осінь.
Продавчиня ж запевняє нас, що це все ж таки зима.
Мінус п'ятнадцять. Що, мінус п'ятнадцять?
Ні, ну ладно, Максим, ні.
Мінус п'ятнадцять, хлопці. Это, дай Бог, щоб нуль на нуль тримало.
Написано на етикетці «зима» і на ось цьому взутті, яке ми взяли наступним.
Ну, за тисячу двісті, ти віриш, що можна зиму купити? Это ж як для походів. Мишами пахнуть, мені кажуть.
Фу, ой.
Та ще й підошва гнеться, мов пластилін.
Я хотів би подивитись, а що за Д С Т У? Це бойовий чобіт? Що це таке?
Угу.
Це може бути взуття для повсякденної носки.
Оскільки це український виробник, каже Максим, можна просто перевірити, попросивши коробку від цього товару.
Я вам буде вказано, що це за сезон, согласно дійствуючим Д С Т У, вони повинні вказати.
Але
Немає коробки.
висновки про це взуття нескладно зробити. Ми ж пішли у воєнторг дивитися плитоноски.
Щось.
Яка країна де зроблена?
Ну, то я ж не можу знайти. Я не, не маю, ну, я не бачу, принаймні, виробника.
Ні виробника, ні українського перекладу. І така ситуація не з однією плитоноскою в цьому магазині.
Якщо не вказан виробник, то я не думаю, що це якийсь. Ти розумієш. Проблема, що люди купують, і вони кажуть, о, вона така гарна. Я кажу, який матеріал?
Продавчиня нам пояснювати ситуацію відмовилась і просто зачинила магазин. Тож Максим радить.
Не можете купити, ну, тобто, дорогий бренд, тому що він дорогий, хочете купити, типу, там, чуть дешевше, але там якась знижка, як тут сімдесят відсотків, то ви, скоріше всього, купите підробку. Навіщо покупати підробку, купіть український бренд, але по нормальній ціні.
Угу.
Все пишуть про сертифікат, дивіться, хто перевіряв. А потім телефонуйте тим, хто перевіряв, і кажуть, от в мене є протокол випробування, ви проводили випробування чи ні?
Угу.
Та купуйте в перевірених місцях, адже від цього залежить життя та хоч наскільки це можливо на фронті, комфорт наших захисників.